Я колишній спеціальний агент Ф Б Р з двадцятирічним досвідом роботи під прикриттям. Я проник у нью-йоркську мафіозну сім'ю, китайсько-малазійську героїнову групу, торгову біржу на Уолл-стріт, ультраправі терористичні угрупування, а також працював над справами про шпигунство. Моя коротка біографія. Я колишній спеціальний агент Ф Б Р, і я провів двадцять років секретних операцій. Я використовував десятки різних псевдонімів. Я працював у посольствах С Ш А в Парижі, Мадриді, Буенос-Айресі, Монтевідео та Асунсьйоні, в останньому з яких я отримав подяку від міністра внутрішніх справ за порятунок викраденої колишньої міс Парагвай Маріангели Мартінес. Після виходу на пенсію я розподіляю свій час між юридичною практикою в Нью-Йорку та тривалим перебуванням в провінції Ляонін, Китай, де я вивчаю китайську мову. Задавайте ваші питання. Під час операції під прикриттям у вас коли-небудь виникало відчуття «О, чорт, вони знають, це все, мені кінець». Якщо так, то як ви з цим справлялися? Я був в машині з об'єктом, він був за кермом. Загалом це велика помилка для агента, але це було в перші дні. І я вчився на ходу, і він запитує мене, звідки мені знати, що ти не агент Ф Б Р? Я вдавав з себе аргентинського чиновника, який бере хабара в обмін на контракти. Я відповідав, що якщо хтось і повинен турбуватися про закон, то це я, а не він, тому що в моїй країні мене замкнуть у в'язниці і викинуть ключі, якщо мене спіймають. Чомусь ця логіка його задовольнила, і момент минув. Що було найбожевільнішим з того, що ви бачили за роки роботи спецагентом? Працюючи на темній стороні, я часто стикався з людьми, чия жадібність змушувала їх діяти у спосіб, який ми вважаємо божевільним. Наприклад, з інженером-ядерником, який запропонував мені продати, вважаючи мене шпигуном ворожої держави, креслення для виготовлення ядерної бомби, щоб використовувати її тут, і він був американець. У чому полягають відмінності між реальною роботою агента Ф Б Р і тим, що ми бачимо у фільмах? Агенти Ф Б Р мають або мали чудове почуття гумору. У фільмах таких як «Міцний горішок», вони всі в чорних костюмах із похмурими обличчями. Такого ніколи не буває. Ми постійно жартували з місцевими жителями, копами і солдатами і працювали разом. Один з головних сюжетних моментів в історії – це коли злочинці перевіряють агента, змушуючи його вчинити злочин на їхніх очах. Чи буває таке насправді, чи траплялося це з вами? Зустрівшись з одним з членів героїнової організації в готелі біля аеропорту Лагвардія, щоб зробити покупку, я випадково запитав його, наскільки якісний наркотик, тобто, який відсоток чистоти. Він не зрозумів і відповів: я це не вживаю, я це продаю. Я ледь не впав з краю ліжка, на якому сидів. Тож якщо якийсь дилер захоче мене перевірити, я не вживаю цю отруту. Справа в грошах, багато грошей. Цілком правдоподібно, якби суб'єкт попросив мене вчинити якусь кримінальну дію, щоб довести свою правоту. Відповідь, як у справжнього злочинця, була б такою: що ви жартуєте? Забудьте про це, я піду в інше місце. Виглядати так, ніби я готовий відмовитися від угоди, завжди підвищувало мій авторитет.
Коли ви навчалися в університеті на Уолл-стріт, під яким прикриттям ви працювали? Трейдер, юрист? Чи вимагало таке прикриття великої фінансової освіти? У компанії Комкор я починав як клерк. У залі однієї з торгових бірж Комекс, вивчав бізнес, а через рік склав письмові та практичні іспити, щоб стати місцевим трейдером на Нью-Йоркській фондовій біржі. Справа пішла шкереберть після того, як хтось упізнав мене з часів моєї роботи в прокуратурі і розкрив моє прикриття. Які вимоги для того, щоб стати агентом під прикриттям? Чи допускаються родинні зв'язки? Вам потрібно більше п'яти років агентурної роботи. Якщо у вас є сім'я, то їй знадобиться багато терпіння, щоб змиритися з такою незвичною кар'єрою. Більшість агентів не працюють з ю сі, а ті, що працюють, роблять це нечасто. У еф бе ер налічується близько ста штатних ю сі агентів у країні з населенням понад триста мільйонів людей. Мені пощастило бути одним з них. З точки зору здійснення незаконних дій для збереження прикриття, чи існує межа, яку не можна переступати? Іншими словами, що робитиме агент, якщо група, в яку він проник, захоче, щоб він приєднався до вбивства чи замаху? Існують абсолютно чіткі межі, які не можна перетинати. Існує політика щодо дозволеної злочинної діяльності для співробітників та інформаторів. Деякі майнові злочини можуть бути дозволені для того, щоб уникнути загрози безпеці співробітників або інформаторів, але не насильницькі злочини. І це цілком реально. Багато справжніх злочинців можуть бути задоволені крадіжками. І це цілком реально. Багато справжніх злочинців можуть бути задоволені крадіжками майна і не бажати мати нічого спільного з насильством. Якщо я як координатор відмовляюся брати участь у насильницьких діях, це не загрожує моїй репутації як координатора. Ні в якому разі. Я злодій, а не вбивця. Якщо ти хочеш ризикнути двадцятирічним терміном і отримати задоволення від того, що робиш людям біль, то це твоя справа. Я не беру участі. Чи не могли б ви пролити світло на психологію людей, з якими ви зустрічалися під час ваших розслідувань? Розкажіть, будь ласка, про мотивацію та поведінку поганих хлопців. Чи знайшли ви між ними якісь спільні риси, як це часто буває з тими, хто формально не є поганими хлопцями? Просто у випадку тих, з ким я мав справу, вони не дозволяли законам втручатися в їхню бізнес-діяльність. Для малазійсько-китайських торговців героїном це був бізнес. Просто так сталося, що продавати героїн було набагато вигідніше, ніж продавати легальні продукти. Що було найважливішим для вас під час роботи під прикриттям? Що ви запам'ятали? Ти маєш бути увімкненим постійно, ніколи не виходити з образу і думати як злочинець, діяти як злочинець, а не як коп. Поліцейський запитає, де ти взяв героїн, зброю, що завгодно. Справжньому злочинцю на це начхати. Я ніколи не ставив таких запитань, які б викликали тривогу у фігурантів, хоча прокурори часто підштовхували мене до цього. Поводячись як один з них, я був прийнятий як один з них.
Ви не схожі на азіата. Як вам вдалося проникнути в китайську банду? Племінник ув'язненого боса мексиканського картелю Гіла Сандавала, його сокамерник Бін Гон Гйонг, який відбував довічне за викрадення та вбивство, керував його героїновою організацією з в'язниці. Гіл вдавав, що керує своїм кокаїновим бізнесом, а я був його довіреною особою, і ми хотіли розширити свій бізнес на героїн, і так воно і сталося. Обов'язкове питання. Ви коли-небудь стріляли в когось? Я брав участь в одній з перестрільців в Буенос-Айресі, втрутився у викрадення автомобіля, коли був не на службі. Перша задокументована стрілянина агента Ф Б Р за межами С Ш А. Ніхто не загинув, і все було не так, як у кіно, не так, як я собі уявляв. Повірте мені на слово, одного разу було достатньо. Мені не сподобалось, що в мене стріляли. Я знаю, що, готуючи новий псевдонім, ти намагаєшся отримати якомога більше реального життєвого досвіду, щоб переконатися, що псевдонім є правдивим. Чи доводилося вам робити щось тривожне, неетичне, незаконне під час підготовки до нового псевдоніма? І якщо так, то що саме? Приклад незвичних речей, які мені доводилося навчитися. В одному випадку я поїхав на підприємство з переробки відходів у Південній Флориді, щоб дізнатися, як працює цей бізнес. За ці роки я дізнався потроху про безліч професій, щоб зазирнути всередину. Щодо неетичності, то це залежить від того, як ви дивитеся на брехню. Я постійно брехав про те, ким я був, про свою історію тощо. Я навчився жити у брехні. Але нічого протизаконного і ніякої брехні, яка б принесла шкоду або збитки невинним перехожим. Часто здавалося, що я займаюся незаконною діяльністю, хоча насправді це не так. Продавав стволи за одну третю ціни з багажника моєї машини, щоб створити видимість того, що я прикриваюся. Чи були випадки, коли вам доводилося поступатися своїм принципам? І чи були випадки, коли вам доводилося здавати поганого хлопця, який по-справжньому став вашим другом, поки ви працювали під прикриттям? Ні, я не поступався своїм принципам, і на мене ніколи не тиснули. Якщо виникала якась незрозуміла ситуація, я обговорював її з агентом або керівником. І так, бували випадки, коли я ставав свого роду другом, і суб'єкта врешті-решт заарештовували. Згодом я вирішив не виходити за рамки бізнесу. Моя позиція. У тебе є друзі, у мене є друзі, мені не потрібно більше друзів, мені потрібно більше грошей. Я тут, щоб робити бізнес. Який найкращий спосіб для злочинця забезпечити та отримати найкращу угоду в обмін на допомогу в розслідуванні? Який найвищий рівень злочину ви бачили, коли злочинця фактично пробачили в обмін на таку допомогу у справі Санблок операції ю сі, спрямованій на розслідування глобального малазійсько-китайського імпорту та розповсюдження героїну? Я видавав себе за племінника Гіла Сандавала. Звісно, це не його справжнє ім'я, очільника мексиканського кокаїнового картелю у вісімдесятих роках, який відбував довічне ув'язнення, без надії на умовно дострокове звільнення. Одна з найцікавіших і найскладніших справ у моїй кар'єрі. Зрештою, я дав свідчення від його імені на слуханні про перегляд вироку.
Загалом він відсидів близько вісімнадцяти років. Довгий час наші життя були в руках один одного. Помилка з мого боку, і Гіл отримає удар у спину. Помилка з його боку, і я б пішов з U F C з печальним кінцем. Яка частина цієї історії вразила вас найбільше? Діліться в коментарях. Якщо вам цікаві такі захопливі розповіді, тисніть лайк і підписуйтесь.